І звідти невозможно було пройти, бо вже ззаду був построєний дом. Там стояла, сразу за костелом, там був пустир. І там стояла вимурована красива така партизанка з автоматом в кожуху, на такому височезному, красивому такому.
Яка йде внизу,
Ну, напроти будинку
зразу за ним.
сільгоспуправління, напроти цього, через дорогу, на углу, оцих от два дома не було, чотирьох чи п'ятьох, то були розвалини.
Так?
Ці розвалини бігом якось загладили і поставили пам'ятник партизанки.
З чого?
То я скоріше всього думаю, що то був саме звичайнісінький гіпс. Ну, вона велика. Ні, вона тільки метри два-три, може, мала, а цей п'єдестал височезний, такий квадратний.
Що там писало?
Героям партизанам ковпаківцям.
Коли його знесли? Коли його не стало там? Як той будинок почали будувати?
Як той будинок, вона щезла за ним.